Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим, і веселим, і сумним. Погляньте, а хто це до нас залетів? Так, це сніжиночка, і вона дуже хоче з вами погратися. Спробуйте легенько подмухати на сніжинку. А тепер подмухайте сильніше. А тепер подмухайте на сніжинку з усієї сили. Дітки, подивіться, ви розвеселили нашу сніжинку. Вона вам за це дарує цікавого віршика. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Про яку пору року цей вірш? Так, про зиму. Чому автор назвав цю пору року веселою? У які ігри можна грати взимку? На чому можна покататися взимку? А як дітки полюбляють взимку гратися зі снігом? Спробуйте показати, як ліплять снігову бабу. Як дітки граються сніжками? Як катаються на лижах? А як катаються на ковзанах? А на санчатах? Молодці! Давайте послухаємо віршик ще раз. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер давайте пограємо гру «Зима яка?». Після кожного дібраного слова ліпимо та кидаємо сніжку. Отже, яка зима? Весела, сніжна, морозна, холодна, біла, Крижана, святкова. Про яку пору року ми з вами сьогодні слухали віршик? Яку гру ми грали з сніжинкою? А що вам найбільше сподобалось? Дякую вам, мої любі! До нових зустрічей!